З'явилося і надзвичайно яскраве відео, яким я поділюся з вами, шановні зараз наші глядачі. Можливо, ви, Андрію, не знаю, бачили чи ні, але це ось, будь ласочка, великий десантний корабель «Мінськ» після того, як в нього прилетіло. Ну, ГУР, всі осінтери чітко, відверто заявляють, без шансів. Тобто мінуснули два кораблі, і причому мінуснули вперше підводний човен, дизель-електричний підводний човен.
Підводний човен, так.
Давайте так. По-перше, розберемося з воєнної значення такого. От багато хто пише, чесно, я читаю там просто аналітику, хоча не розкриваю цю аналітику, чимало людей кажуть, ви собі не уявляєте, наскільки це значна подія. Я, чесно, я не уявляю, наскільки це значна подія. Я пам'ятаю, от для вас, як для офіцера резерву сил, повітряних сил, зокрема протиповітряної складової, ви сказали: Господи, коли збили ракету «Кинжал», яка лякала весь світ, та це для мене подія на рівні потоплення крейсеру «Москва». І зараз так само говорять про підводний човен.
Ну, дивіться, підводний човен – це дуже добре, але хочеться, от, ну, почнемо, як то кажуть, спочатку. Україна топить разом з флагманами і знищує, не маючи жодного ударного військового судна в акваторії Чорного моря, тобто власний флот наш, на жаль, ну, ви ж знаєте долю нашого флагману військово-морських сил, який, на жаль, був просто, ну, вимушені були ми, ну, притопити для того, щоб ворог не зміг його використати.
Ви про Гетьман Сагайдачний.
Так, нагадаю, що це був фрегат «Гетьман Сагайдачний», який також неодноразово приймав участь у навчаннях Сібріз і мав, ну, питання його долі ми розберемося вже після нашої перемоги. Але ми, не маючи жодного військового корабля, там друга армія світу, я не знаю, як вони оцінять свій флот, але я вже, напевно, явно не другий світу, ми топимо їх кораблі. Ми топимо їх кораблі, причому ми, як тільки ми отримали засоби враження, подивіться, ми просто, ну, ми топимо їх, ми знищуємо їх кораблі просто з шаленою силою. Тим паче, що, напевно, чи не єдина можливість для нас дістати підводний човен, це є можливість дістати його, коли він знаходиться в гавані. От, відповідно, тому що, як правило, коли вони знаходяться на бойовому чергуванні, вони все одно занурюються так, що там навіть нашими там цими морськими безпілотниками або ракетами ми їх дістати не можемо. Відповідно, це ті цілі, які мають бути конкретно торпедовані для того, щоб бути знищені. Наша розвідка знаходить інформацію про те, що їхня Дизель-електрична субмарина, яка є носієм крилатих ракет, яка, до речі, яка, ну, вона, не дивлячись на те, що вона доволі давно була побудована, це ще радянських часів розробка, але тим не менш була також модернізована, ну, встановлення ракет «Калібр» однозначно передбачає модернізацію. Але от що дуже цікаво, це ресурсність, тому що в минулий раз вона була на такому доволі серйозному обслуговуванні в 2021 році. І отут через 2 роки її були вимушені в сухий док, тобто це доволі, ну, таке доволі масштабне технічне обслуговування для такого корабля, знову завести. Це каже нам про те, що радянські субмарини дизель-електричні 80-х років, там кінця 80-х років, ті, які ще інерційно будувалися в 90-х роках росіянами, при активному їх застосуванні, в тому числі при відстрілі з них крилатих ракет, з цієї підводної лодки, яка знаходилась конкретно з неї відбувались пуски по нашій території, показує себе дуже нересурсною. І таке враження, це, ну, ми не маючи, знову ж таки, ми не маючи жодного носія торпед, знищили підводний човен. Ну, це можна сказати, що фантастика. Сподіваємося, що це такий перший успіх був. Ну, і окремо хочеться відзначити важкий десантний корабль типу «Мінськ». Корабль, ну, який просто, от якщо ви собі, от по аналогії, це відео, яке ви сьогодні бачили, щоб пояснити його ступінь, в мене один,
Оце так Мінськ виглядав, коли був цілий.
так, в мене один мій товариш, його батько, він колись служив на флоті. От якщо порівняти з такою, скажімо так, от просто порівняти, от якби щоб пояснити дуже просто, але чітко. От просто уявіть, що у вас будинок є, от, ну там такий приватний будинок, наприклад. Ви приїжджаєте, а у вас зруйновано все повністю до фундамента, просто там лише якихось пару стінок з перегородками залишилось. Тобто все, зруйновано вщент, його просто не залишилось. А важкі десантні кораблі – це зараз дуже болюча тема, тому що другий важкий десантний корабль втрачають Чорноморського флоту росіяни, а вони їх активно використовують для того, щоб зменшити навантаження, яке зараз вже не може витримувати.
Даруйте, Андрій, я тут втручуся. Ви кажете, другий – це за останній час, ви маєте на увазі. Ви згадуєте Оленігорський горняк, так?
Звичайно, це ж такий же
Бо там же ж, бо ж великий десантний корабель ще був знищений у Бердянську минулого року, Саратов. Пам'ятаєте, ще була точкою У.
це був, так, <clears throat> Бердянську, плюс була інформація про пошкодження їх десантних кораблів, які намагалися висадити десант в Одесі, як мінімум двох кораблів, бо ще на початку.
Угу. Ну, тут як мінімум виходить вже три великих десантних кораблі Чорноморського.
Ну, ми бо кажемо про знищені. Ті, яким на початку повномасштабного вторгнення наносились певні пошкодження, їх оцінити на даний момент важко, тому що вже пройшло багато часу, а на той момент інформації було мало.
Але от ми можемо 100% сказати, що два великих десантних кораблі повністю вщент зруйновані, і вони, ну, вибачте, відновленню вже не підлягають. А найголовніше, що для росіян втрата великих десантних кораблів є безповоротньою втратою, тому що ці великі десантні кораблі на замовлення Радянського Союзу будувалися ще, закладалися ще в 80-х роках на верфі в Гданську. І, відповідно, там здійснювалося їх будівництво, і тому зараз при от таких серйозних дуже ушкодженнях, тобто коли там значні пошкодження є його корпусу, і потрібно відновлювати, це може відновлювати лише, як правило, верф, яка їх будувала, яка їх закладала, в які вони закладалися і будували. Відповідно, втрата є зараз, і багато експертів оцінюють втрати важких десантних кораблів безповоротні, а 100% що вони безповоротні в Чорному морі, тому що жоден військовий корабель Турція, на щастя, відмовляється пропускати, в тому числі, звичайно, і важкий десантний корабль. Що при умовах ще більшого враження по Кримському мосту створить значні проблеми для логістики росіян з материковою частиною Росії, тому що їх вони активно використовували для сполучення і перекидання вантажів з порту Новоросійськ в порт Керч.
І я так розумію, що вони так само використовувалися, ну, до того ж таки і Бердянська, і в Маріуполі не просто так відновлюють там залізничне сполучення до порту для того, щоб туди щось возити. Планували принаймні через Азовське море і пробували такі дії робити окупанти.
Ну, вони так, вони намагалися, вони зрозуміли, що, скажімо, підстрахувати себе активно, ну, що їм потрібно активно налагодити для себе резервну лінію сполучення, це морська лінія сполучення. Перш за все, це були порти Новоросійськ, порт Керч використовують, ну і, звичайно, хотіли використати порт Маріуполя. Чому? Тому що порти, великі вантажні порти, ще з радянських часів, як правило, мають гарну залізнодорожну інфраструктуру до них підведену. Тобто там є перевалки, які дозволяють одразу швидко перевантажувати, як навантажувати важкі, дуже ну, такі серйозні вантажі на різного типу транспортні кораблі або там військові десантні кораблі, в тому числі, звичайно ж, і розвантажувати їх. Повірте, не всі порти, наприклад, мають таку інфраструктуру. Якщо ми там подивимося, знову ж таки, певні порти Одещини, які більше були, да, наприклад, заточені під там, ну, експорт, імпорт, наприклад, тих же там зернових продуктів харчування.
Ну, зернових.
Там дещо інше, відрізняється інфраструктура. От такі важкі вантажні порти, як правило, вони були або в містах, які сполучені з якимось важким виробництвом, ну, звичайно, як в Маріуполі, продукція комбінату «Азовсталь», так, відповідно, і в Керчі, тому що в Керч Саме порт Керчі був основним вантажним портом ще з часів Радянського Союзу в Криму. Тому вони намагалися це зробити, але втрата кожного такого важкого десантного корабля, вона для них надзвичайно болюча. Вони їх не можуть не побудувати, ну тут не про швидкість навіть кажеться, а вони їх просто, для них це незворотня втрата. І по-друге, що вона 100% для них незворотня в контексті їх вантажного армійського, ну, вантажного військового флоту, який знаходиться в акваторії Чорного моря. Ну, після нашої перемоги, після завершення цієї війни, от як зміняться вимоги до військово-морських сил і до флоту? Тому що, знову ж,
Маєте на увазі, що він може, ну, взагалі зараз ось ця москітність флоту.
яка зараз є його актуальна і нагальна потреба в ньому? Ну, вибачте, це вже, ну, просто 300-800 мільйонні кораблі, вартість, це ми про вартість в доларах. Просто, ну, вони повністю знищуються засобами враження, які стоять, ну, просто в рази дешевше. І, відповідно,
Слухайте, але це ж не лише по флоту така ситуація відбувається. Ну, у нас же ж на сухопутних силах ми це саме бачимо. Сьогодні, до речі, святкуємо День танкових військ. Щоправда, трішечки так цікаво, у нас танкових військ як таких окремим родом немає, але є їхній день. І ми сьогодні святкуємо цей день і бачимо, що хто як святкує День танкових військ. Росіяни, наприклад, втрачаючи величезну кількість техніки. Від дешевих, супердешевих дронів камікадзе по $500 ми бачимо просто масу, десятки відео, як вони вражають. Це великий виклик для майбутнього, для усіх, усіх, усіх армій світу, як подивитися на те, що буде відбуватися.